Який він хлопець, за якого точно можна вийти заміж? Але самі не забувайте відповідати своїм же вимогам. Особисто мій наречений повинен пахнути стабільністю, тобто мати гарну роботу, заробляти на життя і не займатися незрозумілими тємками. А от хлопець, який знімає тіктоки, активно веде соціальні мережі, це тотальний red flag. Ідеальний наречений – це людина щедра, яка постійно дарує подарунки та радує дрібницями. І ніколи не каже, що в нього на тебе немає грошей. Важливо, щоб мій партнер був грамотний. Якщо не вміє писати, правильно розставляти коми, то для мене це було б одразу до побачення. Також необхідно, щоб наречений мав вищу освіту. Це не є показником інтелекту, але важлива складова. Думаю, зрозуміло, що приємна зовнішність та доглянутість – це база. А стильна зимова куртка то навіть не обговорюється. Гарний наречений повинен бути самостійним, а не вічним маминим синком. Токсичний ревнивий аб'юзер – це все мінус, мінус, мінус. Ну і якщо має залежність від азарту чи алкоголю, то це не буде добрий чоловік. Ну що, дівчата, чи погоджуєтеся зі мною і чим могли б доповнити список?